Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную ідею декорування пляшки книги у морському стилі. Матеріали буду використовувати прості і доступні. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Для роботи нам знадобиться пляшка такої пласкої форми. Далі будь-який картон, у мене коробка від піци, серветочки, декупажна карта тематична, клей П В А, акриловий лак, пензлики і акрилові фарби. Етикетки я залишаю, а тільки обезжирила пляшку і далі буду клеїти е, білу серветочку, звичайну білу серветочку, це буде як основа. Клеїти буду на клей П В А. Обклеїла пляшку і залишаю, щоб вона гарно просохла. Далі зробимо заміри пляшки. десять, шістнадцять, п'ять. І з картону вирізаємо такі деталі. Дві штучки це десять на п'ятнадцять. Одну штучку я вирізала сімнадцять з половиною на п'ятнадцять з половиною. Картон, який гарно вигинається. І у мене був такий картон, це одинадцять на п'ятнадцять з половиною. Всі наші картонні заготовки будемо клеїти на пляшку. Я клею на універсальний клей. Наносимо гарно клей. Це відставляємо в бік, а дві інших картонки ці я профарбую білим кольором. Після того, як фарба висохне, клеїмо на картонки серветки. Після того, як серветки просохнуть, приклеюємо до пляшки.
Потримала пляшку годинку під пресом, щоб клей гарно схватився. І далі буду заповнювати ось ці пустоти. Для цього я нарвала такими смужками білу серветку, звичайно, і взяла клей П В А. Отак вийшло. І не забуваємо про низ. Я теж пройшлась по колу. Поки пляшка просихає, попрацюємо з масою для ліпки. Я буду робити, клей, хочу приклеїти цю декупажну карту на нібито таку розірвану сторінку, тому розмір дев'ять на тринадцять у мене, тому розкачую пласт. Розкачала пласт трішечки більше за розмір моєї декупажної карти, буквально на декілька міліметрів з кожного боку. І тепер беремо пляшку, клей П В А, я беру нерозбавлений, наносимо на пляшку. Так, і беремо нашу масу, викладаємо по центру. Формуємо рваний край. Так, виходить отак от. Покажу, якою пастою, то, то яку масу я використовую. Не дуже задоволена, як вона веде себе в роботі. І хочу ще додати дві таких перетинки. Для цього знову розкачую масу. І так, довжина вийшла в мене одинадцять і ширина два сантиметри. Знов клею на клей П В А.
І залишаємо пляшку на ніч, щоб гарно маса висохла. Маса вже висохла і хочу вам показати результат. Я дуже засмучена, тому що не очікувала таких грубих тріщин. Хоча наша робота нібито під старину, але все одно це дуже, дуже грубі тріщини. Ще раз покажу вам цю масу. Ну, чомусь у мене не склалася з нею робота. Так вона після висихання, отак вона виглядає. Далі я буду працювати зі шпаклівкою, навіть трішечки підшпаклюю ці шви, тому що це, ну, як на мене, це дуже грубо. Це вперше мені, у мене така незадача, як кажуть, з масою для ліпки. Ну, будемо знати. А далі буду накладати шпаклівку на цей бік і трішки зверху. Щоб малюнок не загубився на рижому кольорі, то я серединку профарбую білою акриловою фарбою. І далі клеїмо декупажну карту. Декупажну карту я замочую буквально на декілька секунд. Наношу клей П В А. Далі нам потрібно замаскувати кришку. Для цього я обмотала її малярним скотчем. Далі обмотаю харчовою плівкою. Обмотуємо не дуже туго, щоб ми потім могли зняти цю конструкцію. І розкачуємо масу для ліпки. Розкачали такий кругленький пласт.
Вийшла от така накладка на кришку. Даємо їй повністю просохнути. Основним кольором для фарбування я взяла темно-сірий, трошечки додала е, синього, і вийшов такий колір. Профарбувала всю пляшку. На картинці у нас тут трішечки не хватило малюнка, тому буду домальовувати. Профарбувала всю пляшку. Такий вигляд вона має. Також не забуваємо про кришку. Всі фарби, які я використовувала на пляшку, також додавала і на кришечку. Я використала білу, чорну, два відтінка синіх, два відтінка коричневої. Умбра натуральна і умбра палена. Тепер покриваємо всю роботу акриловим лаком. Якщо є балончик, то ідеально, якщо ні, то можна пензликом. Пляшка вже просохла. Я покрила трьома шарами акрилового лаку, і такий вигляд вона має. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!